Дніпрянка Олена Міщенко має алергію на цвіт амброзії вже 16 років. Каже, кожне літо для неї випробовування.
Июль, август очень сильно, сентябрь идет на препаратах. Попшикать, а потом только вставать с кровати. Ну и в общем состоянии тела тяжело ходить, ты именно тебя аж качает. Глаза очень сильно чешутся, напухают. В принципе, носоглотка отекает очень хорошо, и вода льется с носа.
Лікар Іван Кондратенко розповідає, що з кожним роком алергіків у Дніпрі стає більше. Реакція на алергени у кожного пацієнта проявляється по-різному. І кожному з них, продовжує лікар, доводиться викладати чималі суми грошей, аби побороти симптоми.
На жаль, амброзія – це дуже живуча рослина, боротися з якою досить важко, і для цього потрібні певні суми. Найчастіше це у вигляді полінозу, тобто це прояви запалення слизової оболонки очей, кон'юнктивіту, це ринит, нежить алергічного походження, і в більш важких випадках це може бути поєднуватись з бронхоспазмом.
Представниця Дніпровської міської ради Тетяна Левачова розповідає, цьогоріч боротися з амброзією будуть двома способами. Механічно планують скосити 1,5 гектарів бур'яну та хімічно оброблять 40 тисяч квадратних метрів алергічних рослин. На такий метод вже провели тендер на сайті «Прозоро». Також, за словами Тетяни Левачової, ліквідацією алергічних рослин мають займатися приватні компанії та особи, на території яких росте цей бур'ян.
В цьому році виділені кошти 490 тисяч на ліквідацію амброзії полинолистої. А де є підприємства, організації, установи різні, таке існує поняття, як прилегла територія. Це повинні обробляти самі ці підприємства, суб'єкти господарювання.
За словами завідувача кафедри загального землеробства Дніпровського державного аграрно-економічного університету Юрія Ткаліча, агрохімічний метод боротьби з амброзією не шкідливий для людей та навколишнього середовища.
Він нам заважає вже практично 25 років дуже сильно. Раніше з ним боролись так, і це було державна програма. Цей препарат – це сіль. Можна його використовувати і в парфумерії, його використовують як там болять суглоби, можна там якісь нашкірні хвороби і так далі. Використання цього препарату ефективніше, тому що це по часу це швидше.
Юрій Ткаліч каже, якщо використовувати агрохімікати, то амброзію у Дніпрі можна знищити за 3 роки. Іван Дусь, Юрій Тинний, Олександр Шалдибін, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.